Особа, перебуваючи там на такій-то вулиці, не виконувала законних вимог працівників поліції, чинив пасивний, а потім активний опір щодо вчинення порушення законодавства про оборону та мобілізацію, чим вчинив злісну непокору. Було переглянуто відео з бодикамер поліцейського, де останні вимагають від якраз особи проїхати до відділку, посилаючись на те, що той перебуває у розшуці, підтверджуючих документів на його вимогу не надали і повідомили, що інформація щодо розшуку міститься де в планшеті. Відмовився їхати, повідомивши, що не вчиняв правопорушення та буде чекати адвоката. Але поліцейські застосували кайданки, доставили до відділення. Суд встановив, що матеріали справи не містять належних та допустимих доказів на підтвердження вчинення особою правопорушення та закрив справу. Повинні бути підтверджуючі документи, а не інформація на цьому планшеті, як оце ми часто бачимо.